Благодійного фонду «Закриємо небо України» Ігор Романенко. Пане Ігоре, радий вас вітати. Слава Україні і зі святами.
Героям слава, вітаю вас і наших глядачів.
Пане Ігоре, оці ракети КН-27, про які начебто почали говорити російські, можливо, Z-блогери, можливо, якісь інші джерела, використовували західні осінтери, щоб отримати інформацію. Наскільки це реалістичний сценарій, що Північна Корея буде передавати ці ракети? Адже раніше, здається, якісь ракети Росія все-таки не отримала. І що це може змінити або не змінити на фронті?
Якісь не отримала, а якісь такі, як КН-23, <clears throat> отримала такі. І це ракети північно-корейські, які мають велику потужність бойової частини. Спочатку у них була висока, скажімо, рівень відхилення від цілі, але потім допрацювали спільно з інженерами російськими і усунули цей недолік, і КН-23 використовують, на жаль, в обстрілах, і ми бачимо часто густо, як вона з'являється в повітряних ударах. Тому треба вивчати характеристики цієї ракети, розвідки наші союзниками стан цього питання, наскільки реалістичний, кількість, якість і все решта, і думати про те, як цьому протистояти. Найкращі можливості – це дії на упередження, але відстань велика, ну, це не говорить про те, що не займатися цим питанням. Ми бачимо, що <clears throat> від Сил оборони України вплив є і на далекосхідну частину Російської Федерації, де були дії відповідно і пошкодження об'єктів воєнних російських. Тому це такий сигнал, який вимагає от провести відповідно таку роду роботу. Ну, це з урахуванням того, поки вона ще не злетіла і полетіла, а потім, безумовно, нарощують свої протиракетні можливості, тобто комплексом ракетним з протиракетними спроможностями знищення балістичних ракет. Тут теж є проблеми, <clears throat> тому що у нас їх невеличка кількість. Петріотів мається на увазі, останній десь місяць назад, дякуємо німцям, з'явились дві. Ну, а ті заяви Трампа про 18 з весни наступного року і так далі, ніхто не може пояснити, чому стільки, відкіля вони, ні члени їх команди, ні тим більше він. Тому ворогу це додає рост потенціалу, якщо це відбудеться, і треба починати боротися з цим уже зараз.
А які, ну, я розумію, що Північна Корея достатньо закрита і добре приховує свої військові секрети. А чи є якісь, бодай, можливо, наближені оцінки, наскільки багато таких ракет у Північної Кореї і скільки вони можуть передати?
Ну, я думаю, для початку можуть десятки, але для початку це дійсно достатньо, поки там освоювати будуть, накопичувати, все таке інше. І так чи інакше потенціал то зростає, значить, по нанесенню ударів по нашим об'єктам. Хоча от аналітика останніх місяців і років цієї війни стану північно-корейських підприємств оборонно-промислового комплексу показує, що вони використали майже боєприпаси, які були артилерійські, зменшилась кількість ракет, а вони готуються постійно до війни, як ми знаємо, з Південною Кореєю, ну і взагалі американцями ті ж. Вот, хоча Трамп називає чуть ли не другом товариша Кіма. І скажем, що в великої кількості і зразу таке не вийде допомога Російської Федерації, але, як кажуть, лиха біда початок. І якщо почнуть, значить, будуть готуватися фахівці по експлуатації застосування, ну і будуть шукати можливості відносно масштабування цих спроможностей, на жаль.
Тепер хотів би дещо поговорити про ось нещодавні удари по території Російської Федерації. Звісно, по НПЗ ми почули, що по Ростовській області, по Новошахтинську прилетіли ракети Storm Shadow. Про них давно було мало що чути, складалося враження, що вони взагалі не використовуються. Їх почали по-новому використовувати. Це до нас прийшов новий пакет, чи просто зараз про них сказали?
Я думаю, нам з вами не зовсім доцільно обговорювати новий чи старий пакет, тому що не тільки Німеччина закриває інформацію відносно того, що відбувається, в загальних рисах дають. Британці давно цим займалися, надавали такого роду ракети нам, а коли і скільки, ну, це питання, ще раз підкреслюю, недоцільне для озвучення. Важливо, що вони є, і важливо, щоб якомога більше ми бачили на прикладах конкретних їх застосування, тому що там, наприклад, з іншого боку, ті ж німці з Таурусами ми знаємо стан, Мерц якби розглядав, так чи ні, досі ми їх точно не маємо. І там є проблеми по їх застосуванню, вони там форсовано німці будують можливості відносно Вироблення оновленої версії Таурусів. Але так чи інакше ми готові і стару використовувати, і нову використовувати. Потрібне рішення. Тим більше, що на початку осени Мерц говорив, що зроблено все, щоб в Україні передавати ракети, ракетні якісь комплекси, але далі більше цього, бачите, ми не чули, і поки інформація, що подібне, ну і не виють поки блогери російські з цього приводу. Тому ми бачимо, які процеси відбуваються добре, тобто нарощування зусиль по нанесенню ударів по всьому, що пов'язано у росіян з виробленням, зберіганням і доставкою паливо-мастильних матеріалів на фронт. Вот, і будемо, думаю, чекати, що будуть нові варіанти. Важливо, що крім Storm Shadow, президент підтвердив, що має місце знову застосування балістичних ракет «Сапсан» наших. Це дуже важливо. І де в важких умовах розвідки і нанесення ударів ворожих по підприємствам, де виробляється не тільки «Сапсан», там «Нептун», ну, взагалі, в першу чергу, ракетне наше озброєння, ракети, дрони, Firepoint, ну, компанія, яке «Фламінго», значить, виробляє, відомо, що було нанесені удари, да, по Firepoint.
Firepoint, так.
Вони виробляють іще ж дуже ефективні дрони двох типів, це дуже важливо. Ну, і ракету «Фламінго», яку треба, безумовно, удосконалювати, тому що вона велика по розмірам, а це, я вам хочу сказати, як фахівець протиповітряної оборони, це така ознака, яка характеристика дозволяє її, ну і старт, ви ж бачили, вона якби вертикальна, і при таких маршрутах польоту виявляється і з великою вирогідністю може бути знищена. І тому тут працюють над тим, щоб помітність її знизити суттєво, можливо, системи наведення удосконалити, щоб вона гнала місцевість на малій висоті, ну і таке інше. Тобто доробити, щоб по характеристикам були такі, які б дозволяли ефективно долати систему протиракетної оборони ворога. І тобто ми вітаємо те, що у нас з'являється союзницька зброя, особливо ракетна, але краще всього, коли це наші, скажімо, зразки, і це дає нам право застосовувати там, де ми вважаємо за доцільне.
Ну, насправді, наступне питання в мене і було про Фламінго. До речі, ви говорили про його адаптацію. Я завжди думав, чому Фламінго, і бачив, як ракети були пофарбовані у рожевий колір. Але, наскільки я розумію, в історії воєн і в історії створення зброї були випадки, коли використовувався саме рожевий камуфляж. Наскільки я розумію, це саме такий один із відтінків рожевого кольору, який практично непомітний у присмерках або у сутінках. І, очевидно, це дещо розкриває особливості запуску цієї ракети.
Ну, тут є різні версії. Найбільш проста: на той час, коли починали виробляти, була фарба саме така, і треба було доводити до завершення, тому пофарбували. Але, на мій погляд, більш значуще є те, що так, ну, велику таку ракету покривають, скажімо, відповідними фарбами, які, значить, енергію чи поглинають енергію, яку для локації радіолокаційної станції вороже випромінюють, таким чином роблять її більш помітною. Тобто я ще раз говорю, що зосереджується багато в чому зараз на тому, щоб зробити її, значить, додати характеристики, які б дозволяли долати протиракетну оборону. І взагалі, ну, скажімо, відомо те, що цифри проводять у нас відкриті по дронам, наприклад, що з 10 дронів, які ми застосовуємо в глибини Російської Федерації, долітає тільки один. Це говорить про те, що тут багато нам роботи для того, щоб долати протиповітряну оборону ворожу і досягати цілі. І говорить про те, що на поточний час, незважаючи на те, що у них зростає дефіцит в протиповітряній протиракетній обороні ворожої, ракет до зенітних ракетних комплексів, радіолокаційних станцій, по-друге, дефіцит уже ми успішно, особливо, як бачимо, по Криму, б'ємо, виводимо зі строю, а також елементів закордонних, які є компонентами різного роду складної техніки радіоелектронної в системах управління, навігації і таке інше. Тобто от по цим трьом напрямам вже почав проявлятися дефіцит, і це добре у ворога. А ми використовуємо як своє, так і те, що надають, але це боротьба. І бачите, ну, щоб бути ефективними, треба знижувати показники своєї помітності і розробляти додаткові заходи і тактичне застосування змінювати для того, щоб долати протиповітряну, протиракетну оборону ворожої, і з більшою вірогідністю наші засоби повітряного нанесення удару досягали цілей.
А президент Зеленський, розповідаючи про ракети «Фламінго», ну і про компанію Fire Point, навів статистику, що, якщо я правильно його зрозумів, то при запуску 5 ракет по об'єкту 4 ракети збиває російська ППО, а п'ята ракета таки вражає ціль. З огляду на сучасні технології, з огляду на статистику нашої вже сучасної війни, наскільки це ефективне використання ракет, або, якщо можна сказати, наскільки ефективна ракета «Фламінго»?
Ми бачимо, що ефективніше, ніж те, що проводив показники по дронам Я, 1 з 10, а тут 1 з 5. Але ми повинні, ну, знаємо і розуміємо, що і ціна питання різна. Взяти дрон і взяти цю ракету «Фламінго», велика різниця є. З урахуванням того, що йде застосування, тому що поки іншого інструментарія у нас в достатку немає, і тому на цьому етапі, незважаючи на такі показники, доцільне застосування, і під час такого застосування йде ж одночасно удосконалення цього виду озброєння, то це ще важливо. І тому ці процеси продовжуються, і, безумовно, нам в дії по об'єктам ворожим, воєнним в першу чергу, не вистачає потуги ракетного озброєння і ракет-дронів. Але питання не в тому, щоб, значить, розробити і випускати якомога більше, а ще у тому, що треба послідовно боротися за покращення показників, характеристик цього ракетного озброєння. Ну, от чим займаються наші фахівці, відповідно. Хотілося б, щоб це відбувалося швидше і робота на упередження, бо ми пам'ятаємо, як вони модернізували програмне забезпечення росіяни свого ракетного озброєння і балістичних ракет, і крилатих ракет, і за рахунок цього, ну, у нас було суттєве зниження ефективності дії протиповітряної оборони. Але потім знайшли шляхи, і вони в чомусь були асиметричні, не зовсім класичні, тобто і збивати протиракетами нашими з комплексів малочисельних цих Петріот, а застосовувати засоби радіоелектронного подавлення, причому вводити відповідну інформацію, яка сприяла тому, що ракета їх відхиляється від цілі, причому значно. І робили це не креативно. Наші фахівці вводили не просто інформацію, а, наприклад, пісню «Батька наш Бендера» і доводили, що роблять саме це. Ну, це такий собі і морально-психологічний тиск на ворожу сторону відбувається, як ми розуміємо.
Ну, як то кажуть, у війні всі засоби. Що сказати? Тепер хотів би дещо торкнутися теми наземних операцій і самої лінії фронту. Ми з вами останній раз в ефірі говорили, ну, досить задовго до повідомлення, що наші війська виходять із Сіверська, хоча, здається, в одному із ваших коментарів ви попереджали про те, що такий сценарій по одному з населених пунктів був би можливий. Станом на зараз, коли після виходу з Сіверська вже минуло кілька днів, як ви оцінюєте ситуацію на фронті і чи можна сказати, що росіяни створили якісь передумови для значного просування далі, ну, звісно, до своєї цілі по території України?
Так, ну, ви бачите, за мене задали питання і самі майже на нього відповіли, тому що ми з вами, ну, працюємо на каналі по цим напрямам. І по ситуації навколо Сіверська, головне, безумовно, переважаючі кількісні показники, ну і якісні по озброєнню техніці, боєприпасам, а також особовому складу. Але були помилки по застосуванню військ нашого боку. І ми мали надію, зрозуміли, що Сіверськ в ямі, що більша частина міста зі східної сторони якби до річки, а саме річка могла би бути рубежем, який би зупинив. Ми мали надію з цього і обговорювали. Але росіяни не тільки зайшли, а потім обійшли його, значить, з флангів. Вони часто використовують такий прийом, і там була просто потім загроза нашим військам, які були на західній частині міста, по їх оточенню прийшлося виходити. І інша надія там, якщо подивитися західніше, є пагорби, на базі яких можна було сформувати свій рубіж і мати вогневий вплив на війська, які зайшли в місто з боку Сил оборони України, тому що там назва Яма є багато чого в самому Сіверську, тому що він в низині знаходиться.
Але тут можна окремо говорити, наскільки вдало от по цим етапам діяли наші війська, і тут можна задавати питання, а по більшості це відбувається тому, що не вистачає в першу чергу особового складу, тобто з кінця 2022 року не реалізується питання мобілізації. І важкі наслідки цього ми спостерігаємо зараз на фронтах. І цей розподіл, який би справедливий резервів треба здійснювати, він не базується на принципах підготовки ведення бойових дій. Тому що, ну, по-перше, це мізер, як би ділити, справа, значить, така ахова. А от над цим бути зверху і говорити про те, що от ми по справедливості розділимо, і все буде гаразд. Не буде цього. По-перше, мало відповідного особового складу, а по-друге, це протирічить принципам зосередження зусиль на главному напрямку. Тобто, хто би це не говорив, якщо його ставити командиром відповідного рівня, командувачем, і, умовно кажучи, у нього є там три підрозділи, там по центру, праворуч, ліворуч. І з лівого флангу у вас противник наносить удар, ви в обороні. Ви між підрозділами равномірно будете розподіляти будь-які ресурси по людям, боєприпасам і будь-чому? Безумовно, ні. Тому що ви будете зосереджувати там і надавати допомогу найбільшу, де вирішується це питання. Тобто все рівно буде зосереджуватися. І робити посил якби на якусь там справедливість розподілу, ну, це не зовсім професійні підходи. А головне і найбільш стратегічно важливе, що у нас з кінця, і ще раз підкреслюю, 22-го року сформувалась інформаційна антимобілізаційна система інформаційна, яка працювала і працює досі, і формальні заміни там, ті ноу-хау українські назви воєнкомата на ТЦК з самого початку не мали успіху, тому що вони не відражали зміни по суті. А по суті відповідальність за мобілізацію – це не питання Збройних сил, це питання держави. І на стратегічному рівні це відповідальність президента і уряду. І далі, скажімо, це перекладалась відповідальність на Міністерство оборони. Ми з вами говорили, Міністерство оборони на Генеральний штаб, а Генеральний штаб передали на командування сухопутних військ, яке по нашому законодавству не має прав юридичних ефективно організовувати, проводити цю мобілізацію. Тому ми маємо саме такі наслідки, і от цьому причина. А що якщо додати, по-друге, не перевод економіки на воєнні рейки, і по-третє, не введення законодавства, відповідаючи стану війни, фактично у нас підвищення відповідальності військових і цивільних за захист нашої батьківщини, то ми бачимо важку в зв'язку з цим, саме з цим стан справ на фронтах. І виправити це можливо за рахунок внутрішніх резервів, тобто важке вирішення стратегічного рівня, але треба його робити якомога швидше. Надія на те, що там буде зупинення бойових дій, ну це на наступний рік, дай Боже, якби і сили нашим силам оборони для того, щоб це відбулося, завершено, зупинилося ведення бойових дій на наступному році. А навіть якщо це буде зупинення, я звертаю на це увагу, нам треба ще 300-500 тисяч людей, військовослужбовців, за рахунок яких ми могли би провести ротаційні дії наших військових, які воюють там з 2014 року, ну і пізніше. І це принципове питання, і треба думати і опрацювати на упередження. Ну, от такий мій погляд.
Угу. Пане Юрію, і даруйте, пане Ігоре, і на сам кінець хотів поставити вам питання з приводу роботи над дронами-перехоплювачами або технологіями, які могли б вирішити питання використання ворогом кабів, оскільки от далеко не треба ходити, ось буквально хвилини там або там десяток хвилин тому ми отримали повідомлення про те, що Російська Федерація ударила по жвавій трасі у Харкові, є загиблі, вже повідомляють про них, є поранені, звісно, є руйнування, і це були удари просто суто по цивільним. А про дрони ми говорили, перехоплювачі і різні технології ми говорили вже досить давно, точно вже більше року. Чи є, на вашу думку, зміни у ситуації, чи є у найближчому майбутньому перспектива отримати щось ефективне?
Є покращення ситуації, але досить повільно. І не вистачає коштів, не підключаються всі спроможності підприємств і приватного сектора, в тому числі, які їх виробляють, а виробляють, і треба залучити все. Ну, а оскільки у нас не ведення, переведення на воєнні рейки економіки, то немає концентрації. На що спрямовано от переведення на воєнні рейки? Це повинно максимальне забезпечення концентрації людей і фінансів на питаннях протистояння ворогу, на питаннях безпеки для держави. І це у нас в повному обсязі не відбувається, хоча є досвід і Другої світової держав відповідних і таке інше. І тому Треба займатися дронами і перехоплювачами, це важливо, але я прибічник того, що це не буде сріблою кулею, яка вирішить питання. Треба в широкому спектрі його вирішувати. Ну, а те, що ворог злочинно застосовує, б'є по цивільним, вони багато що це роблять як світового рівня злочинці. У них недавно, наприклад, там дата пройшла дальньої авіації ворожої. Це колись ще в 13-му році минулого сторіччя Ілля Муромець був зроблений, з тих пір дальня авіація, ну, найбільший бомбардувальник в світі на той час був, чотирьохмоторний і таке інше. А зараз вони, як злочинці, пілоти і командування, відповідно, застосовують і з неба, і потужно, значить, ті ж Ту-95, і Ту-160, тими, до речі, на жаль, ракетами Х-101, які передавались від нас, і навіть тими ж літаками. Тобто вони злочинці і в повітрі, і вони злочинці на землі. Але треба сказати, що із пілотів дальньої авіації було саме знищення пілотів, цілеспрямовано нашими спеціальними службами і в Енгельсі, і тоді, коли знищили Ту-22М3, це літак дальньої авіації, а то Ту-95 і Ту-160 – це стратегічна авіація, а також операція «Паутіна». Тобто я хочу сказати, і терміна, скажімо, дії по такого роду злочинцям військових не буде, як би вони діяли чи на землі, чи в повітрі, чи на морі. От вони повинні про це пам'ятати, знати, і незважаючи там на перемир'я, зупинення і так далі, от ця кара небесна, а взагалі, скоріше всього, від наших спецслужб буде їх діставати, де б вони не були.
Дякую вам, пане Ігоре, надзвичайно за сьогоднішню розмову, за зустріч в ефірі. Будемо сподіватися, що все ж таки прискоримося у процесі як розробки власних озброєнь. Сподіваюся, що попри паралельно з дипломатичними намаганнями української сторони, ми все ж таки побачимо посилення постачань озброєнь, ну, принаймні частину з цього ми вже бачимо, відбувається. Ну, єдине, що хотілося б, звісно, щоб це відбувалося швидше. Дякую вам.
Я погоджуюсь. Да, дякую вам.
Ігор Романенко.